Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажуємо тракторця Шифенг 404. Тракторець чотирьохциліндровий, повний привід, з примусовою системою навіски. Ось такий в нього передній потужний усилений міст. Ось така сороківочка. Вчора до нас приїхали клієнти, вибрали тракторця, протестували його. Зараз вантажимо, будемо доставляти до них додому. Сьогодні у нас субота ранок. Іде дощик. Тракторці є в наявності. Дуже великий вибір тракторів. А ми ось таку сороківочку будемо вести до власників. Є в нас шифенги ремінні 240, 350, шифенг Цешка на вузькій резині трьохциліндрова, шифенг ЦЛ трьохциліндрова на широкій резині. Всі трактори Шифенг, окрім наразі 240 Шифенга, йдуть з примусовою системою навіски. Зараз ми дозбираємо ще одну свіженьку сороковочку. Буде ще одна сьогодні сороківка Шифенг стояти на майданчику.